Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму YouTube-каналі. Це знову я, мене звати Олена Гриневич, для тих, хто бачить мене вперше. Пропоную підписатись, тому що на моєму каналі планується дуже багато всього цікавого на тему блогу, інстаграму, розвитку і просування, плюс теж ділюся мотиваційними відео на різні теми, тому я думаю, буде вам дуже тут класно і цікаво. Сьогодні хочу з вами підняти тему 5 причин, чому варто починати вести блог вже сьогодні, тому що на моєму інстаграмі, моєму діректі постійно кожного дня прилітає дуже багато питань стосовно інстаграму, як розвиватись, що робити. І я розумію, що не до всіх дійшла цінність того, чому це важливо робити взагалі саме зараз. Бо багато хто цікавиться і потім відкладає цю справу надовго і надовго. А суть в тому, щоб добитися успіху в будь-якій сфері, в тому числі в інстаграмі, потрібно починати діяти вже зараз. Тому 5 причин, чому потрібно розвивати свій блог вже сьогодні. Перша причина – це ціна. З кожним роком просування стає все дорожчим, незважаючи на те, що все ж діють безкоштовні методи просування, такі як Reels або TikTok, теж можна з TikTok переганяти аудиторію в Instagram. Все одно, якщо говорити за платні методи просування, з кожним роком просування стає дорожчим. Тому, якщо ви знаєте, що ви дуже давно вже хочете займатися Instagram, хочете вести свою сторінку, то я би радила вам не відкладати, робити це як можна швидше, вже там сьогодні щось починати для цього робити, тому що, знову ж таки, якщо там 10 років тому просування там могло, не знаю, коштувати тисячу-дві тисячі гривень в місяць, цього цілком вистачало, щоб аудиторія постійно росла, то зараз це там може бути 5-7 тисяч гривень, а за 5 років це вже може бути 15-20 тисяч гривень. Тому, якщо ви точно знаєте, що ви хочете розвивати свій блог, то я раджу вам не відкладати, а починати це робити як можна швидше, щоб, скажімо так, зробити це все одно за менші кошти, ніж в майбутньому. Друга причина, чому важливо розвивати свій інстаграм. В принципі, вже це далеко не секрет, що Інстаграм дає дуже багато можливостей. Перш за все, для того, щоб знаходити людей з схожими інтересами, людей, які до вас схожі, які теж цікавляться тим, чим цікавитесь ви. І теж Інстаграм дає можливість збирати навколо себе дуже велику кількість людей. А як би там не було, будь-яка річ, будь-який продукт, послуга, вона стає популярною тільки за рахунок того, що про неї знає дуже багато людей. А все одно увага і активна аудиторія, підписники – це зараз найцінніша валюта, яка тільки може бути. Всі борються, подумайте, кожного дня за нашу увагу. Реклама, різні сповіщення, курси, так, подкасти, будь-яка взагалі платформа, ігри, знову ж таки, ті самі, будь-яка платформа бореться за увагу користувачів, за увагу людей. Тому увага людей – це зараз найцінніший ресурс і найлегше це можна зробити за посередництвом Інстаграму, так, тому що там ви можете зібрати всіх цих людей, які схожі до вас, які зацікавляться вами і тим, що ви пропонуєте, і відповідно це дає дуже великі можливості подальшого розвитку вашої сторінки і вашої кар'єри. Далі.
Наступний етап – це, знову ж таки, крім того, що можна збільшити аудиторію, мати своїх однодумців, це, звичайно ж, можливість просувати свої послуги і заробляти на блозі. Як там би хто не казав, більшість там починає з того, що хочуть займатися блогом для себе, але насправді Інстаграм дає дуже багато можливостей для монетизації своїх послуг. І не лише я зараз говорю про рекламу. Дуже багато хто переносить свій бізнес в Інстаграм, що Інстаграм-магазини, послуги, курси і так далі. От особисто я, судя по собі, я постійно купую лише через Інстаграм. Коли спостерігаю за людиною, я бачу, як вона виглядає в житті, як вона доносить інформацію, і це мене підкупає, я набагато більше довіряю таким курсам, не знаю, наставництвам і так далі. Відповідно, ну, зараз дуже багато хто купує саме через Інстаграм. Вже давно ніхто з навіть моїх однолітків не дивиться телевізор, не слухає радіо, всі сидять в Інстаграмі і в соцмережах. Тому соцмережі – це зараз найкраща платформа для просування своїх послуг і для заробітку. Крім цього всього, заробляти, якщо вже говорити про заробіток на своїх послугах, то немає того потолка, який там вас би хтось, знаєте, стопорив. Людина, яка вам вказує, скільки вам платити зарплату, ви, якщо ви просуваєте свої послуги через Інстаграм, ви самі собі начальники, самі можете збільшувати свій дохід за посередництвом Інстаграму. І ще одна причина, чому зараз можна і бажано розвивати свій блог, це те, що ви стаєте мобільними, ви можете працювати з будь-якої точки світу, чи з Мальдів, чи з дому, чи з багатоповерхівки, чи з вертольота, всюди, де є Wi-Fi, з будь-якої точки на землі ви можете працювати. І це дає дуже велику свободу дій, ви можете просто робити все, що вам заманеться, ви не прив'язані до офісу, ви не прив'язані до роботи в наймі, ви не прив'язані до якихось інших людей, ви сам собі, знову ж таки, господар, начальник, і самі можете собі керувати, з якої точки вам працювати. Ви можете працювати, кажу, як із своєї країни, так і з-за кордону, і це дає теж дуже велику свободу. І, ну, в принципі, якщо так підсумувати, Інстаграм дає дуже велику свободу для будь-якого аспекту вашого життя. Чи це творчість, чи це однодумці, чи це заробіток, чи це просування своїх послуг, чи це займатися улюбленою справою. Для мене Інстаграм особисто став саме такою платформою, яка дала мені всі ці речі. Я дуже хотіла давно працювати на себе, хотіла знаходити однодумців, яким цікаво те, що я займаюсь, і які думають так само. І Інстаграм дає насправді дуже-дуже багато можливостей. Якщо ви давно хочете почати вести Інстаграм, то я раджу вам робити це як можна швидше. А якщо ви хочете мати максимально швидкі і класні результати, то я б рекомендувала все одно пройти цей шлях з кимось. Це можна знайти будь-яку людину, яка вам близька по духу, але, ну, знову ж таки, я теж є тою людиною, яка допомагає людям от на початках розвивати їхню сторінку і зразу йти протоптаним шляхом, щоб мати класні одразу результати. Тому, якщо ви дійсно зацікавлені і давно хочете почати вести свій блог, то це знак для вас, що пора вже щось робити. Посилання про моє наставництво залишу під цим відео для тих, хто цікавиться, кому актуально, можете перейти і почитати детальніше. Все, дякую вам за те, що приділили мені цей час, за те, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви ще досі не підписалися, обов'язково підпишіться, це дуже допоможе мені розвивати мій YouTube. Я дуже для нього стараюсь, хочу бути вам цінною і корисною.
І для того, щоб в мене була мотивація, звичайно ж, в вигляді лайків буду вам дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. І якщо збереться під цим відео 100 лайків, я вам знімлю класне відео про локації, де можна робити класний контент в дні, коли темно, коли у вас немає інстаквартири. Тому обов'язково лайкаємо і побачимось з вами в наступному відео. Все. Дякую вам за увагу. Всім па-па!